Лазери — це не тільки виробництво, це не тільки наука. А лазери — це і трошки магії.
Наприклад, лазери можуть допомогти спробувати зробити з людину.
Припинити недоречну стрілянину.
Задовольняти естетичні смаки середньовічних тиранів.
Ух, красота-то какая! Лепота. Лепота.
Вирішити питання з Цигель та Ай-Люлю. Допомогти нареченому. Врятувати життя Батира, чорного Абдулли. І нарешті закінчити історію так, як мріяли всі.
Якщо лазерна магія — це твоє, то пам'ятай. Лазери тут. Кафедра лазерної техніки КПІ імені Ігоря Сікорського, ltft.kpi.ua.
Набір відкрито, не втрачай шанс.